Усім вітання на моєму каналі. Сьогодні ми в одному із парків Сан-Франциско, і в цьому відео будемо обговорювати написання есе. Написання есе – це складна тема, яка лякає багатьох. Але насправді тут немає нічого складного, і коли ви отримаєте цей навик, ви отримаєте ще й навик спілкуватися і формулювати думку чітко і коротко. У цьому відео ми поговоримо про структуру есе, про етапи написання есе, а також помилки, які ми часто робимо, коли пишемо. Отже, структура есе візуально може виглядати як годинник, як пісочний годинник. Він складається зазвичай класична структура – це introduction, body paragraphs and conclusion. Introduction має форму трапеції, і, відповідно, яка ширша зверху, вужча знизу. Тобто наша задача, коли ми говоримо про introduction, вступ, почати з чогось широкого, так, з якоїсь загальної теми, і звузити її до того, про що ми будемо писати. Головна функція introduction – це привести читача з широкої теми, того, про що він може знати, в більш вузьку тему, про яку буде написано саме це есе. Отже, починається introduction з hook, або такого загального речення, яке має на меті захопити читача і щоб він захотів почитати. Так? Може це бути навіть якесь запитання, наприклад, ви хочете написати а, три причини, чому я люблю Каліфорнію. І може бути hook, наприклад, чи задумувались ви, чому Каліфорнія така популярна? Have you ever thought why California is so popular? Or something like that. Так? Тобто щось, щось подібне. А далі треба дати кілька речень, які, по суті, скажімо так, підкреслять тему, розкажуть про якісь терміни, які ви будете вживати. Якщо ви говорите про якесь місто, то можна трішки про нього, так? Тобто, по суті, це така підготовка, так? Далі, останнє речення в introduction – це завжди thesis. Thesis або теза, так, тезис – це одна з найскладніших елементів есе. І а, це, по суті, основа основ, про що це есе. А, коли я в бізнес-школі вчила, у мене був курс на Graduate Writing, нам розповідали, що thesis answer three basic questions. What, why and how. Так? Що? Про що есе? How? Яким чином? Чи ви будете розказувати приклади свого життя, чи будете аналізувати приклади з літератури і так далі. Тобто, яким чином, який буде спосіб. І why, так? Для чого? Проаналізувати, проілюструвати, показати, довести і так далі. Так? Тобто, по суті, це оці три елементи потрібно красиво е, внести в одне речення. В ідеалі в одне, інколи роблять два.
Далі є такі, по суті, main paragraphs, які мають плюс-мінус однакову структуру. І, до речі, старайтеся, якщо вам дається особливо на перших етапах такі більш загальні теми, де ви можете вибрати фокус, то вибирайте якусь таку тему, де ви можете чітко визначитися з пунктами. Так? Тобто, наприклад, за що я люблю Каліфорнію? Перший пункт, другий пункт, третій пункт. І, відповідно, в thesis ви будете розповідати, що в цьому есе я розкажу про це, про це і про це. Так? Таким чином, завдяки thesis, завдяки тезису, ви підготуєте читача, про що буде есе. Так? Наступний момент. Кожен з цих body paragraphs має мати main idea. Так? Правило. Main idea, one paragraph. Так? Тобто, якщо ви хочете розказати про щось, ваша задача зробити це структуровано. Так? Тобто, якщо ви починаєте іншу думку, має бути інший параграф. Це дуже важливо. Відповідно, з кожний параграф він починається з main argument, наприклад, так? Тобто якийсь аргумент, якась ідея, яку ви хочете розкрити. Далі може бути три-чотири речення, які дають деталі, приклади, ілюстрації, data, так? Тобто якась статистика, якщо це есе, по суті, воно дуже схоже до research paper. Той же самий research paper – це трансформоване есе, розширене. Але якщо у вас буде ця структура, що ви спочатку кажете про що, так, у вас є main idea, далі у вас ідуть ем, приклади, так, ви розвиваєте свою думку і робите невеличкий такий conclusion, невеличкий summary. І, по суті, ці всі три, наприклад, три параграфи, вони мають однакову структуру, але кожен з них говорить про якісь свої нюансики, так? І далі conclusion. Conclusion, він протилежний до introduction, зворотній, так? Тобто, якщо introduction з широкого звужувався, то conclusion має з звуженого розширитися в ідеалі, так? Тобто ми, по суті, беремо головні висновки з кожного з наших параграфів і робимо такий загальний висновок. Наприклад, California has uh, amazing weather, great opportunities and great people. І, по суті, такий загальний потім висновок, ви кажете: "One should definitely visit California". Таким чином, ми поговорили про таку основну структуру, так, як вона, як вона виглядає. Тобто в нас є introduction, body, ті, така, так би, м'яско, можна сказати, так, тобто основна суть самого есе, і conclusion, висновок. Вступ, основна частина і висновок. Фактично всі есе відповідають цій структурі. Якщо у вас великий, якась велика робота, як в наш, у нас в Україні аналог реферату, дуже схоже буде, просто в introduction буде трошки більше деталей, він буде ширший, тобто секція introduction буде ширша, conclusion теж буде ширший. Але, по суті, правило одна ідея, один параграф зберігається. І це якраз дуже важливо, тому що найголовніша помилка, коли ми починаємо розповідати про щось, і ми просто в ході своїх думок губимося, і читач теж губиться. Тому дуже важливо плавно переходити е, з одного параграфу до іншого, мають бути певні зв'язочки, і кожен параграф має ілюструвати окрему ідею. Як же зробити цю структуру, як зробити таку чіткість в есе, щоб все виглядало гарно і красиво? А дуже важливий елемент – це подумати перед початком есе, про що ви будете писати. Тобто оцей етап планування, він надзвичайно важливий. Я пишу есе, треную людей багато років, і навіть коли я починала сама, мені вважалося, що планування – це такий зайвий етап, для чого я це буду робити, я просто сяду і напишу одразу. Я вам скажу, це була дуже велика помилка, тому що насправді ми економимо дуже багато часу, коли у нас йде, є уже чіткий план перед тим, як щось писати. І, до речі, коли ми вже пишемо, то оцей introduction, вступ і conclusion, висновок, пишуться останніми. Отже, коли у вас є чіткий план, і ви по цьому плану написали основну частину, ви написали, розписали першу ідею, другу, третю, у вас є від цього висновки, так? Ви дуже легко напишете conclusion. І introduction, він теж пишеться уже після всього, тому що набагато легше написати оцей hook, представити, про що буде есе, коли у вас є оцей чіт, уже структура, і у вас есе майже написано. От уявіть собі, ви витратили час, ви написали такий красивий introduction, і тут виявляється, що по декількох пунктах, які ви хочете описати, ви не просто не можете знайти аргументів, ви не можете знайти прикладів. А от по іншим прикладам ви знайшли. Тому це ще раз підтверджує, що планування – це важливо, це не трата часу, а це дійсно допоможе вам ефективніше написати і швидше. Тому а, перший пункт, коли ми пишемо есе, добре подумати над фокусом цього есе, так? В якому напрямку ви будете рухатися. І дуже класно, коли у вас є чіткі, чіткий план і, по суті, ці пункти, якщо вони ще й можна, якщо їх ще можна між собою зв'язати, тобто, наприклад, ви хочете написати про можливості життя в великому місті. Спочатку ви кажете, що в цьому місті ви можете отримати гарну освіту, потім ви можете сказати, це буде перший пункт. Потім ви підводите, що гарна освіта дає гарне працевлаштування, і в наступному параграфі ви розповідаєте про можливості працевлаштування. І потім ви можете сказати, що працевлаштування, гарна робота дає хороший заробіток. І коли у вас є ці гроші, ви можете їх використати для якихось пригод, experiences, так, fun experiences, тобто якісь е, цікаві активності і так далі. Таким чином, у вас три параграфи зв'язані між собою. І це все під однією темою. В останній секції цього відео я би хотіла розказати про декілька таких помилочок, які дуже часто відбуваються для в есе. Так? Отже, саме перше – це про відсутність структури. Тобто есе якесь таке, знаєте, одна думка почалася, інша, introduction не чіткий, нема thesis. І ці всі моменти, вони коригуються, коли у вас є планування і коли у вас є структура. Наступний момент – це перечитування.
Дуже важливо, щоб ви, коли написали есе, ви залишили собі час хоча б день-два в ідеалі, так, щоб перечитати, revise, так? Завдяки цьому ви і структуру побачите, якісь помилки і так далі. Якщо ви просто швиденько написали і захотіли одразу перечитати, ви зазвичай не побачите багатьох помилок. І в цьому етапі revision, так, ви вже собі подивитеся і на якісь граматичні помилки, на описки в словах і так далі. В принципі, граматика – це теж дуже велика частина есе, і у вас вона дійсно має бути хороша. Але, в принципі, дуже важливо перед тим ще й знати певну структуру. Тобто знання граматики без навиків, без практики написання есе не дасть вам написати автоматично щось красиве і чітке. Так? Тому граматика важлива, але це додатковий елемент. І ще такий момент, коли от більше граматичний, робити такі run-on sentences or run-out sentences, тобто речення, які дуже великі, в яких дуже багато думок, знову ж таки, параграфи, які міксують різні думки, перекидаються з одного, тобто спочатку ви говорили на цю тему, потім щось інше почали, потім знову на одну і ту саму тему. І це дуже такі it's confusing for reader, так? Тобто це дуже некомфортно, це плутає того, хто вас буде читати. Тому дуже важливо оця чіткість, правило, чіткість – це одна з найважливіших моментів, так, аспектів для написання есе. І ще така помилка, коли люди використовують такий якийсь сленг, використовують ті ж самі слова, які би вони використовували в розмовній мові. Наприклад, you should know, or I і так далі. Тобто такі, такі словечка, ніби ви своїм читачем на ти, в таких дуже неформальних стосунках. Есе повинно виглядати більш формально, більш грамотно і в третій особі. Тобто оце you вживати, це дуже часто люди роблять таку помилку на початку. You know that або everyone knows. Краще використовувати такі, от замість того, щоб сказати you know, it is known, так, якийсь такий нейтральний час. І, в принципі, це такі основні теми, але я вам скажу, що хоча вам здається, що написання есе і взагалі письмо в англійській мові це складно, я вам скажу, що це дуже важливий елемент, і коли ви навчитеся гарно писати, то ви, по суті, тренуєте свій мозок, тренуєте логіку, мислення, і розмовляти англійською вам також стане легше, тому що написання есе – це та ж сама доповідь. Вам потрібно розказати про себе комусь, вам потрібно презентувати компанію, презентувати продукт, щось комусь продати, так? Величезна кількість опцій, для чого вам потрібна структура. Тобто ви завжди мусите почати з чогось, розширити ідею і підсумувати. Отже, в цьому відео ми поговорили про основні елементи есе, з чого воно складається, про етапи написання есе, а також про часті помилки, яких варто уникати. Дякую! Якщо вам сподобалося, ставте лайк цьому відео, діліться з тими, кому це буде цікаво і корисно, та пишіть в коментарях, які у вас проблеми з написанням есе і які теми по письму, саме по американському письму, ви б хотіли розглянути. До нових зустрічей! Дякую!